Дорогі українці, люди незламності, хоробрості, відваги, вільні люди вільної землі. Яка ти чудова українська мова, мова материнська, моя рідна мова. Проєктом «Українська мова, мова української перемоги» передбачає надання консультацій, відповідних послуг, рекомендацій для тих громадян, які прагнуть вдосконалювати своє мовлення, писемну і усну українську мову. Доречними є рядки Тараса Шевченка в наш час, в час, коли велика кількість громадян України змушені жити за межами України. І слова Тараса Шевченка «І чужому научайтесь, свого не цурайтесь», воно відповідає саме тим завданням, які ми поставили перед собою, щоб громадяни України не забували рідну материнську українську мову, спілкувалися літературною українською мовою, що є ознакою високої культури, високої освіти і духовності. Нам на допомогу, звісно, приходять словники. Словники тлумачний, орфографічний, іншомовних слів, російсько-український, українсько-російський, лексичний. Це академічні видання Інституту української мови Національної академії наук України. Крім цього, існують численні словники-довідники для учнів, для студентської молоді, для військових і для волонтерів, для приватних підприємців, для державних службовців. Також розмовники російсько-український, українсько-російський, окремі словники технічні, медичні, довідкові. Було б доречно згадати мудрі слова, поради класика української літератури, чарівника слова, як його називали сучасники, Максима Тадеєвича Рильського. В нього є такі віршовані рядки. «Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад». Скористаємось цією порадою і візьмемо тлумачний словник української мови, який допоможе кожному, хто виявить бажання краще пізнати мову народу, Мову того народу, який дав світу таких світочів, як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Володимир Сосюра, Михайло Грушевський, Ліна Костенко, Дмитро Кремінь. І цей список ряд можна, звісно, продовжуємо. Отож, тлумачний словник української мови розпочнемо. Абонент – той, хто користується абонементом. Автокефалія – незалежна православна церква. Акциз – вид непрямого податку на продукти масового споживання. Антракт – перерва між діями вистави, концерту тощо. Асоціація – об'єднання осіб або організацій для досягнення якої-небудь мети. Інакше асоціація – це товариство або спілка. Бабуня в українській мові досить пестливе до слова баба, а ще бабусенька, бабусечка, бабуся або бабця. Базіка – той, хто любить багато говорити, зайве говорити. Балакун, як правило, балакуча людина. Баландряси – пусті веселі розмови, розповіді про щось незначне, пусте. Бартер – натуральний обмін. Безслав'я. В українській мові безслав'я – це ганьба, це погана слава. Бранець – полонений. Ми часто чуємо в новинах телевізійних про те, що яка кількість полонених від рашистів потрапила до нас у полон. Брокер – посередник в торгових діях. Базіка – те саме, валіза – те саме, що чемодан. Вдивовижу – досить давнє слово, яке нині вживається на диво. Вельми – знову ж таки, мало вживане слово українське, а воно є літературне. Вельми себто дуже або в значній мірі. Витязь – хоробрий воїн, богатир. Вихор – це пасмо волосся, що стирчить догори. Відлига – це потепління взимку або ранньою весною. Гадка – те саме, що думка. Галас – гамір. Гроно – нагромадження плодів або квітів на одній гілці. Гава – те саме, що ворона. Буква Г введена в нашу українську абетку. Ще є газда. Газда – себто господар або хазяїн. Газдиня – господиня. Дуже часто ці слова ми чуємо на західноукраїнських землях. Гедзь – це велика сіра муха, яка боляче кусається. Гринджоли – низькі сани.
Звужені в передній частині. Далечінь – далекий простір. Дбати – це виявляти турботу, піклуватися. Дзенькати – видавати короткі дзвінкі звуки. Дрюк – це важка товста палиця, дубина. Експорт – це вивезення за кордон товарів або капіталів. Протилежне імпорт, себто ввозити. Етика – наука про мораль, про норми поведінки. Єднання – тісний зв'язок, згуртованість. Єхидний – підступний, хитрий, злий. Жадати – себто бажати, прагнути чого-небудь. Журавлина українською мовою клюква. Жупан – старовинний верхній чоловічий одяг. Забаганка – слово мало вживане, як правило, нині в наші дні. Забаганка – це примхливе бажання. Забудько, кажуть про людину, яка все забуває, їй потрібно нагадувати. Закид – це докір або осуд. Залюбки. Залюбки – себто охоче, з радістю, задоволенням. Занадто – це дуже, або надміру, або надто. Запал – це душевне збудження або захоплення. Злагода – мирні, дружні відносини, стосунки. Ірис. Ірис – багаторічна трав'яниста рослина. У нас кажуть частіше півники. Істота – живий організм, людина, тварина. Іронія – тонка посмішка, прихована зовні доброзичливою формою виразу. Іскристий, який сяє іскрами, блискучий. Їдкий, злосно насмішкуватий, колючий. Їстивний, придатний до їжі, харчовий. Ймовірний, цебто можливий. Йойкати – це плакати, скрикнути. Йолоп. Раніше так і казали. Людина йолоп, себто дурень, себто бевсь. Каприз – забаганка, химера. Катар – це запалення слизової оболонки деяких органів. Слабкий, безсилий чоловік, кажуть ще кволий. А кепкувати – це глузувати, насміхатися. Коцюба – це кочерга, кумедний, смішний, який викликає сміх. Лепет – це нерозбірна, неправильна мова, частіше всього у дітей. Ляк – несподіване почуття страху, почуття розпачу, тривоги. Майдан – площа, базарна площа. Манівець – непрямий шлях. Навчати Навчати – це саме, що учити. Нагода – сприятлива обставина. Надбання – це здобуток. Напасть – біда, нещастя, неприємність. На похваті – себто під рукою. Обабіч – з обох боків, на обидва боки. Обертом – це крутячись, обертаючись. Обжинки – свято з нагоди закінчення жнив. Пагін – те саме, що паросток. Пакостити – робити шкоду. Радіація – випромінювання. Розбрід – розлад. Сайгак – це сайга. Свекор – чоловіків батько. Свекруха – чоловікова мати. Смисл – логічний зміст або значення. Суржик – змішане борошно з різних видів зерна або без системи поєднання елементів двох або більше мов. Ось коли в нашій літературній мові ми вживаємо російські слова, але переінакшуючи їх на український вираз, то й кажуть про те, що це суржикова мова, тобто не літературна, не усталена. Вона свідчить про те, що людина не уповні розуміється на усіх моментах, елементах самої української мови. Тобто вона такої людині є дещо недосконала. Теща – це мати дружини, тліти – горіти повільно, псуватися, трепет – це боязнь, страх, трутень – чоловік, людина нероба, той, хто живе коштом інших. От раніше досить часто, я пригадую своє дитинство, коли батьки навчали і казали про те, що ти повинен працювати, повинен бути роботящим, щоб не стати трутнем, не жити за рахунок інших людей. Увічнення – збереження чогось, когось у пам'яті потомства. Узи – це кайдани, пута. Учинок або вчинок – це дія. Фальш – нещирість, лицемірство. Халепа – це неприємність. Хвала – це честь, слава, загальне визнання. Хиба – це негативна риса або вада. Цап – це козел. Цвинтар – це кладовище. Цвях – гвіздок. Чабан – пастух, вівчар. Чаклун – це чародій, чарівник. Шалений – цебто скажений, безумний. Щорічно – значить кожного року. Щуплий – худий, слабкий, мізерний. Юрба – скупчення людей, тварин або зграї. Яєшня – справа з яєць.
Явний, відкритий, очевидний. Янгол – це ангел, яриця – ярова пшениця, яхонт – рубін. Це лише частина лексики всіх граматичних категорій сучасної української мови. Саме словники і тлумачний, зокрема, допоможуть нам виокремлювати ті слова, вирази, словосполучення, які роблять українську мову такою співучою, солов'їнною, калиновою, тобто сучасною, літературною. Вивчаємо, шануємо і шануємося, українці, бо ми цього варті. Слава Україні!